Розкажіть про дитинство, як він себе проявляв між однолітками.
Ну, що я вам скажу? <laughs> Дитинство. Ну, він завжди приїжджав до нас в село, він завжди був такий активний, життєрадісний, завжди любив ходити в ліс на гриби. Один раз навіть пішов і було багато грибів, і він не вернувся, ночував там, щоб зранку встати і назбирати грибів. Дуже такий життєрадісний, активний був хлопчик.
А під час юності чим він займався?
Ну, під час юності <clears throat> він вчився на художника. Йому дуже подобалось малювати картини. От навіть біля мене тут стоїть картина, яку він намалював маслами. Він дуже гарно малював, дуже гарно. То єдине, що залишилося від нього.
Розкажіть про його шлях, як він вступив до лав ЗСУ.
Шлях його був дуже короткий. Одного дня він прийшов і мені каже: цьоця Іванка, каже, цьоця Іванка, я йду воювати. І, ну, звичайно, як хоч я його не його рідна мама, звичайно, що я проти була і його відмовляла, тому що в нього батько на той час воював, і брат його рідний інвалід, а мама в нього померла. Ну, він мав можливість не йти воювати. І я його відмовляла, казала: Мар'янчик, ні, Мар'янчик, не йди. Тому що я знала, що це шлях, ну, дороги назад звідти не буде. А він каже до мене: та ні, тетя Іванка, та що ви? Каже, та це якби всі так думали, то би ніхто не пішов воювати. Каже, ні, я йду, мені то подобається. Ну, він такий був активний спортсмен, він качався, ходив в зал. Каже, мені то подобається, що я тут робити? Каже, тут я роботи не можу знайти, тому що, ну, зразу мобілізують. Каже, роботи я не можу знайти, що я буду робити? Каже, я йду, я хочу, мені то подобається. Ну, і що мені було робити? Нічого, я з тим змирилася. Його мобілізували, бо ніколи не забуду, як ми прощалися з ним. Ми так довго, довго обнімалися. Я вже, напевно, відчувала, що вже його останній. Що я останній раз його бачу.
Чи розповідав він вам щось з передової?
Багато розповідав. Боже, спочатку він поїхав на навчання, йому то дуже подобалось. Я ж йому казала: "Мар'янчик, може, ти передумаєш, ти маєш можливість не йти". Він: "Та ні, та це ти що ви? Навіть таке не думайте, мені то подобається". Вже потім, ото коли я вже зідзвонювала з цими хлопцями, що служив, казав: "Боже, то він такий був". Каже, він там віджимався по 100 разів. Каже, він такий був, натхнення таке мав. Каже, він так дуже хотів воювати, тільки чекав вже, коли ми вже на ту війну поїдемо. Ну і 2 місяці він був на навчанні, і потім вже його відправили воювати. Він попав у штурмову бригаду. Ну, зразу його дали, там 2 місяці навчання, в штурмову бригаду його дали. Потім він пішов у перший бій. Мені розказував, що пішло 70 чоловік, а вернулося тільки їх четверо. Тоді я вже зрозуміла, що все дуже погано. І я його вже тоді вмовляла: "Мар'янчик, кажу, треба щось робити, кажу. Якщо пішло 70 чоловік і тільки ти вернувся". Але що ж було робити? Потім <clears throat> він дістав контузію, потім 10 днів йому дали, ну, так якби перепочинку 10 днів. Потім пішов другий раз у штурм. Я дуже переживала тих 3 дня, не знала, як переживу. Другий раз він вернувся і теж так само каже, куча людей загинули. Каже, я 500 метрів повз мінним полем. Каже, я не знаю, як я звідти виповз. А потім уже третій раз, коли другий раз він вернувся, він каже, мене вже тепер не, ну, точно що 10 днів, бо то завжди там якісь їм перепочинки давали, якусь певну кількість днів для перепочинку після того штурму, тому що було дуже далеко добиратися до того поля бою, треба було 10 кілометрів йти пішки, на собі все нести, всю амуніцію. Ну, я вже тим спокійна, що хоча б 10 днів вже перепочинку того. Але проходить день-два, і його нема на зв'язку, і нема на зв'язку. Потім третій день, я якраз пам'ятаю, так дуже той день, я ніколи його не забуду. Ми їхали з чоловіком на дачу, і я так все переглядаю, чи його нема в Тіктоку, він мав свою сторінку в Тіктоку. І зайшла на його таке відео, звичайно. Я завжди люблю коментарі, що там йому пишуть. І побачила коментар: "Мар'ян Волков загинув, вічна йому пам'ять".
Друзі, всім привіт, всім глядачам мого каналу. Я би хотів сказати вам дуже сильне велике дякую за підтримку вашу, так як це може відео може бути останнім. Дякую вам за мотивацію. Взагалі, дуже сильно мене підтримали. Навіть неочікувано, що є такі люди небайдужі в такий складний час для вас. Дивіться, наступні відео буду знімати. Якщо вернусь живим, то обов'язково викладу. Так що всіх вас обняв, люблю вас. Давайте разом до перемоги, разом ми сила. Слава Україні!
Сльози в собі. Спи, наш герою, міцно засни, в моєму серці ти назавжди.
Я почала писати такого хлопця, а він швиденько видалив ті коментарі. А в той день мені прийшло сповіщення, що він отримав посилку. У мене ще така надія, думаю, то не може бути, він отримав посилку. І дзвоню я туди на нову пошту, кажу, так і так сьогодні прийшло сповіщення, що забрали посилку. Вони кажуть, та, я кажу, хто забрав? Волков Мар'ян, вони кажуть, ні. І тоді дали мені номер тої людини, що забрав. І я дзвоню туди, він піднімає трубку, каже, ну так і так, я діловод. Там у їхній тій частині, каже, я діловод, Мар'янчик мене попросив, щоб я забрав цю посилку. Я кажу, а де він саме? Він мовчить. Кажу, ви можете мені сказати, де Мар'янчик? Каже, він загинув. Я ще не могла повірити, що там дзвонила всюди, писала в різні інстанції заяви. Але в понеділок вже пішло сповіщення на наступний понеділок, що він загинув.
А які плани були у нього на майбутнє?
Ой, в нього скільки планів було. У нього дівчина була теж, коли ми провожали. Дівчина теж його провожала, він так її дуже любив, хотів женитися з нею. Ну, звичайно, сім'я, діти, що було. Ще який ще він там уже був, пішов перший штурм, каже, це у мене такі зуби погані, мені треба, я приїду, от в мене буде відпустка, я приїду, собі зуби полікую. Але йому подобалося, ну, він був такий відчайдушний хлопець. Йому подобалося воювати, от навіть коли після того, я вам ще розкажу, ну, я довго не знала, як то сталося. Я дуже шукала багато по інтернету, писала там по тих коментарях, хто йому писав. Ну і один хлопець мені написав, що він знає, як він загинув, бо ніхто не міг розказати. Виявляється, вони пішли в штурм, почався артилерійський обстріл.
І його поранило в живіт. Правда, їм надали допомогу, відвели їх там у ту, то є три зони, він хтось розказував, зелена, жовта. Ну, так якби далі ближче до них, в ту зону, надали їм допомогу і сказали сидіти, поки то все закінчиться. Але їх почали знову обстрілювати. Ну, ті хлопці лишилися, що були ранені, а він поповз. Каже: «Я знаю дорогу», і поповз. І ранений повз, обірвався на ногу. Потім ті хлопці йшли і казали, що бачили, що він приповз живіт, але вони не могли його вже відтягнути. Може, не знаю, може, ті люди, які були останні хвилини з ним, може, побачать це відео. Я би дуже хотіла з ними поспілкуватися, бо я так і точно не знаю. Одні говорили так, інші так. Я би хотіла ті останні хвилини, як він провів. Саме найгірше, що він був сам, помирав і був сам, і не було йому кого. Чому він? Я не розумію, чому він поповз сам, а не лишився з усіма. Не знаю, так це для мене загадка, і не знаю, чи я колись знаю. Може, хтось побачить з тих людей це відео, з якими він був в тому останньому штурмі. Я би хотіла дуже поговорити з тими людьми, щоб вони розказали, чому так сталося, що він один поповз. І якщо він був близько до наших, чому його не спасли, ж були якісь гелікоптери? Ну як неможливо, бачили, що він ранений, люди йшли, ще дихає, і ніхто йому не допоміг. Так дуже мене оце мучить, дуже мучить, що він не мав допомоги. Такий молодий хлопець, 26 років. І фактично він не навоювався. Три рази в штурм пішов і все.